Вітаю! Мене звати Мирон Гордійчук, я історик, завідувач будинку музею Тараса Шевченка. Це урок історії України в дев'ятому класі. Сьогодні поговоримо про модернізацію промисловості в підросійській Україні другої половини дев'ятнадцятого століття. На попередньому уроці ми розглянули реформи Олександра Другого. Завдяки ним російська влада сподівалася наздогнати західні країни, які вже були відчутно попереду в технологічному розвитку. Історик Ярослав Грицак щодо сучасних подій часто вживає фразу «модернізуйся або помри». Вона може слугувати основним тлом нашого уроку. Монархія Романових не мала іншого варіанту щодо розвитку промисловості. Як вплинули реформи на розвиток промисловості? Вони сприяли завершенню промислового перевороту у тисяча вісімсот вісімдесятих — тисяча вісімсот дев'яностих роках. Вони сприяли іноземним інвестиціям, вони сприяли появі бізнесменів-підприємців, зокрема українських. Нагадаємо, що промислова революція або промисловий переворот – це перехід від ручного до машинного фабрично-заводського виробництва. Після її завершення відбувається етап індустріалізації, де головну роль відіграє промисловість. Особливістю промислової революції в Україні був акцент на масове будівництво, зокрема залізничної мережі. Тільки п'ятнадцять відсотків підприємств випускали готову продукцію. Високими темпами розвивалися галузі, пов'язані з добуванням сировини, і меншими, відповідно, галузі, пов'язані з виготовленням готової продукції. Наддніпрянщина мала значний потенціал, але для його розвитку потрібні були гроші, тобто капітали, транспорт, вільні руки і розвиток нових сфер виробництва. До появи залізниці транспортування товарів здійснювалося або водними шляхами, або завдяки чумацькому промислу. Але ці способи мали багато обмежень. Перша залізниця Наддніпрянської України у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році поєднала Одесу і Балту, найважливіший чорноморський порт і регіон вирощування зернових. У тисяча вісімсот дев'яностих роках залізничне сполучення покривало комунікації між найбільшими містами та промисловими регіонами Донбасу і Кривбасу. Наявність корисних копалин та кліматичні умови, що давали змогу вирощувати сільськогосподарську сировину, наприклад, цукровий буряк, сприяли спеціалізації окремих регіонів України.
На правобережжі, Чернігівщині та Слобідській Україні активно зростає кількість цукрових заводів. Біля Нікополя добували марганець. Назви двох регіонів фактично увібрали в себе промислову спеціалізацію краю. Донбас – це Донецький кам'яновугільний басейн. Кривбас – це Криворізький залізорудний басейн. Позитивні наслідки промислового перевороту були помітні найяскравіше в горілчаній та цукроварній галузях. двісті двадцять дев'ять цукрових заводів на українських землях уже в тисяча вісімсот шістдесят першому році давали вісімдесят відсотків виробництва цього продукту в імперії. Це приносило фантастичні прибутки власникам. У цукровій індустрії, як і в інших галузях, усе частіше використовували машинні механізми і працю вільнонайманих працівників. Супутником промислового перевороту та індустріалізації є машинобудування, яке задовільняло потреби сільського господарства, транспорту та інших галузей промисловості. В Україні в тисяча вісімсот дев'яностому році функціонувало сімдесят заводів сільськогосподарського машинобудування. Виробництво паротягів зосереджувалося в Харкові та Луганську. У тисяча дев'ятсотому році на Донбасі та Кривбасі було сімнадцять великих чавунно-ливарних заводів. Вугледобувна, металургійна, а також залізорудна промисловості пов'язані між собою у виробничому циклі. Як? Коксоване вугілля використовують для виплавлення металів із залізорудної сировини. Залучення іноземного капіталу сприяло промисловому піднесенню на Донбасі та Кривбасі. На честь валійця Джона Юза або Х'юза у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році назвали селище Юзівка. Зараз ми знаємо цей населений пункт як місто Донецьк. Історик Сергій Плохій так описує вплив іноземців на індустріалізацію в Україні. Сотні кваліфікованих робітників прибули до українських степів з Британії, Франції та Бельгії. Вони йшли слідом за мільйонами франків та фунтів, які перевели до цього регіону з їхніх рідних країн. Капітал, що трансформував український південь, забезпечили б здебільшого французькі, британські та бельгійські банкіри. У перші десятиліття ХХ століття іноземні компанії виробляли понад п'ятдесят відсотків усієї української сталі, понад шістдесят відсотків чавуну, сімдесят відсотків вугілля та сто відсотків машинобудівної продукції. Наддніпрянська Україна завдяки корисним копалинам та іноземним інвестиціям стала основною вугільно-металургійною базою Російської імперії. Які наслідки мала модернізація промисловості? Перше. Вона сприяла урбанізаційним процесам, тобто зростанню міст, числа населення в містах та популярності міського способу життя. Фабрики і заводи на території міст сприймали як символ прогресу. Друге.
Вона супроводжувалася будівельною лихоманкою в містах. Проілюструємо цей феномен на прикладі Києва. Тут масово вкладали капітали в житлове будівництво. Замість одної двоповерхових будівель зводили п'ятиповерхові будинки. Ціни на житло та присадибні ділянки стрімко зростали. Мали попит так звані прибуткові будинки, які використовували для комерційної діяльності, зокрема для здавання квартир у найм. Третє. Модернізація промисловості внесла зміни в соціальну структуру суспільства. Посилюється вагомість буржуазії, яка мала капітали і впливала на розвиток певних територій. Зростає значення інтелігенції, тобто людей, для яких інтелектуальна праця є джерелом існування. Це адвокати, учителі, науковці, лікарі, митці. Наймані робітники на заводах і фабриках стають окремою суспільною верствою. Прихильники соціалістичних поглядів називають цю верству пролетаріатом і надають їй центральне місце в розвитку індустріального суспільства. Четверте. Зміни в соціальній структурі суспільства вплинули і на розвиток політичних ідей. Індустріальна революція сприяла поширенню на території України робітничого і соціал-демократичного рухів, що апелювали до прав та мрій нової суспільної верстви. Звідки взялися наймані робітники на фабриках і заводах? Це найчастіше колишні селяни, які за умов малоземелля вже не могли себе прогодувати, обробляючи землю. Щоправда, важка праця у промисловості не приносила їм добробуту, а лише давала змогу прогодувати себе і родину. У провідних галузях більшість становили робітники, які були етнічними росіянами. Це призводило до зросійщення українськомовних селян. Така ситуація ускладнювала процеси повноцінного націотворення. У списку підприємців, які досягали вершин капіталістичного Олімпу, найчастіше можна було побачити російські, польські та єврейські прізвища та імена. Наприклад, Бродські, Гальперіни, Демидови, Браницькі. Проте тут були й українські родини – Симиренків, Яхненків, Терещенків, Харитоненків. Вони уславилися як меценати та благодійники. Їхні статки – це прибутки від цукрових заводів. Одним із головних меценатів української культури та громадівського руху був Василь Симиренко. Насамкінець зазначимо, що зміни у промисловості вплинули на багато сфер суспільного життя. Українські землі, що перебували у складі Російської імперії, особливо південь та схід, здійснили прорив на шляху до індустріального суспільства. На наступному уроці поговоримо про модернізацію сільського господарства. Отож, до зустрічі!